Підготували вже і нашу частину домашньої роботи перед зустріччю з президентом Трампом, військову частину, частину також нашу економічну. Всі деталі, все є. Порядок денний нашої зустрічі з президентом Америки дуже змістовний. Я дякую всім, хто допомагає. Це реально може наблизити завершення війни. Саме Сполучених Штатів є можливість такого глобального впливу, і ми робимо все, щоб інші в світі були по один бік з нами в цій роботі. Зараз наша команда, прем'єр-міністр України, керівник Офісу президента, заступник Міністерства закордонних справ та інші урядовці та український посол вже в Вашингтоні почали зустрічі на своєму рівні і готують основу для розмови з лідером Сполучених Штатів Америки, а також з американськими оборонними компаніями, зокрема, виробники протиповітряної оборони, а також з представниками енергетичних компаній. Була сьогодні вже доповідь наших представників.